Рівень довіри до Зеленського зростає. До загострення відносин між Україною та Сполученими Штатами Америки президенту України Володимиру Зеленському довіряли п'ятдесят сім відсотків українців. Втім, у період від середини лютого до березня рівень довіри піднявся на десять відсотків до шістдесяти семи. Про це свідчить опитування Київського міжнародного інституту соціології. У КМІС також підкреслили, що довіра до президента подібна в усіх регіонах України, однак на Сході вона трохи нижча. Там довіряють Зеленському шістдесят відсотків. А що ж із тими, хто не довіряє? Їхня частка навпаки зменшилася з тридцяти семи, як було на початку лютого, до двадцяти дев'яти. Виконавчий директор інституту Антон Грушецький відмітив, що такі результати вказують на згуртування суспільства на тлі нових викликів і додав, що подальша динаміка залежатиме від того, чи залишатиметься атмосфера такою ж, чи настане охолодження. Нагадаємо, що вісімнадцятого лютого президент США Дональд Трамп без жодних доказів заявляв, що рівень довіри до Зеленського нібито впав до рекордно низького і становить лише чотири відсотки.